Всім привіт! Сьогодні найкращий у світі рецепт для гейзерної кавоварки на одну чашку. Це найдрібніша гейзерна кавоварка. І це не тільки найдрібніша, а ще й найскладніша у світі гейзерна кавоварка, тому що в ній доволі легко отримати або занадто холодну каву, або занадто гірку, або занадто кислу, або ненасичену.
Коротше, не смачно.
Ну, от всі аспекти, які можуть бути, вони тут дуже легко отримати. Я вивів впродовж величезних кількостей діб, тижнів рецепт, який просто ідеальний.
Чесно.
Для цього доведеться мати ваги, тому що тут дуже важливо все робити до дрібниць. Що будемо робити? Ми будемо засипати 8,3 грама кави, заливати 60 грамів води, саме 60, не 65, не 70. Тут важна прям чіткість, тому що на виході ми отримуємо 44 грами кави.
8,3. Не 8,2.
8,3. 8,2, 8,3.
8,3.
Тому що. Чому так? Давай розповім, чому так.
Розповів, ну, будь ласка, я не знаю.
Чи цікаво, чи ні?
Я не знаю. Мені
В нас є опір кави. Коли ми додаємо більше кави, ми отримуємо більшу насиченість, але більше опір і більшу температуру заварювання, у вас кава може бути переварена.
кава горить, відповідно. Ну, як варіант.
Ну, переварена може бути, ну, не смачна. Ми зробимо збалансовану каву, це буде для спешалті кави більше, тобто для середнього смажки, але спешалті кави. Тобто, щоб відчути всі ці смаки. Якщо ви берете дуже базову каву, в принципі, можна просто засипати і зварити. Але якщо хочеться всі смаки відчути на пачці, а в нас сьогодні МАРАГОДЖИП на хвилиночку.
Угу. Угу.
<laughs> Найбільша каварка.
Да, для найменшої кавоварки найбільше зерно. <laughs> Так, це для еспресо смажки, правильно?
Я покажу. Для еспресо смажки, тому що тут фільтр.
Тобто для фільтра це не працює.
Ну, тут реалістично його підварити, але не треба.
Ну, реалістично в плані, що можливо в теорії.
Це важко. Дуже, дуже в теорії, дуже в теорії.
А на практиці важко. А на практиці важко.
Ну, важко контролювати.
Тобто, я зрозумів.
Ще один аспект, який дуже важливий, ми будемо нагрівати на дуже повільному вогні, тому що нам треба, щоб час заварювання з моменту виходу кави звідси 35 плюс секунд.
Угу.
Тобто не менше.
Що вона повільно.
Дуже повільно. Якщо у вас полум'я не регулюється нормально, ви можете або в бік відвести, або вверх, щоб час заварювання був довгий.
Або підняти, так.
Це надає нам насиченість, яку ми хочемо від гейзера, але все одно це буде ближче до американо.
Да. Угу. Тобто та історія, коли у вас тут пузириться і шипить, і кипить.
Це буде, це буде. Ми доварюємо до кінця. До кінця. І ми навіть можемо підвищити в кінці температуру, коли пішли оці бульбашки, Тому що не вистачає тиску витиснути ту воду, яка ось тут.
Угу. Ну, маю на увазі, що я хотів сказати, що коли на початку таке, нам таке не треба.
Тобто ми...
Нам треба, щоб воно обережненько.
Ні, все одно може бути. Якщо кава свіжа, зараз може бути і бульбашки спочатку.
Може бути. Ладно, зараз подивимось.
По помелу приблизно 12-14 кліків на команданта, тут 2,2. Я вивів 2.0, два оберти не працює. Ну так, працює, але вже інтенсивність. Дивіться за інтенсивністю. Тобто тут plug and play, ви робите час заварювання 35 секунд з моменту витікання до кінця. Прям до кінця. Підвищуєте полум'я, щоб останні краплі витекли, оце, щоб воно все в чашку пішло. Коли заливаєте, дивіться, щоб з носика теж вилилось, щоб все вилито до краплі.
Угу. Угу.
Тоді у вас буде ідеальна чашка. Так от, помел в нас буде приблизно на 25-50% менше, ніж цукор. Менше, ніж цукор.
Я от не можу це уявити в голові, і як ви там
Зменшити, зменшити. Берете цукор, берете помел. Дивитесь ось.
<laughs> з лупою чи що?
І, ну, якось, да. Берете, дифлюєте. Є вимірювання часточок.
В мікронах краще скажи.
Дивіться. Да.
В мікронах це скільки?
400 мікрон десь.
Ну, якщо 14, 14 ти казав кліків командант.
350-400. Десь, напевно. То я так сказав, ну десь там має бути.
Угу.
Все одно під кожну каву доведеться налаштовувати, але приблизно не дрібний, не супердрібний, не еспресо, більше, ніж еспресо в 1,5 рази десь.
Угу.
Тобто треба такий, щоб не туди і не туди. І не фільтр. Фільтр можна, пробував, але цей рецепт ідеальніше. По балансу це просто, вона там зараз все розповість обличчям. Зернятко показати спочатку. Що у нас там? За МАРАГОДЖИП, який новий в асортименті радіокава. Ларуда. Гватемала. Гватемала. Ну такий маленький. Не прям
Ага. <laughs> Ні, на камеру не видно насправді. Просто треба взяти інше зерно для койпа.
папіру.
От, до речі, це велике зерно для койпа. Воно, ну, насправді не маленьке, не дрібне.
Але не дотягує.
Да, взагалі не дотягує.
Ось. 1,5 рази щонайменше. Два оберти, два номери. Воду наливаємо 60 грамів. Ось клапан у нас. 3-4 мм в даному випадку до клапана не доливається.
61 налив.
Ложка, наша ложка, тому що зручно буде зараз отак розрівнювати. Ми будемо теп робити. Воду можна тепло наливати, гарячу, не принципово, але зернятко там заблукало. <laughs> Не може потрапити в фіт.
Жорна не живі.
Спочатку я нагріваю воду швидко доволі, там 30 секунд десь. Потім сповільнюю, щоб просто воду прогріти так. Ми Вібро вмикаємо, тепи, постукування, щоб початкове розрівнювання.
Щоб не сиділо, влізло хоча б.
Угу.
Корзиночку нашу. Ну, малесенька. Корзинка діаметром в 2,5 зерна МАРАГОДЖИП десь.
І каварка дозування прям, ну, треба бажано нормально це робити.
Ну, дивись, у тебе непогано вийшло, ти майже нічого не розсипав.
Все одно доведеться.
Ручки сполоснуть.
Ні, підстукати. Буває таке, що воно прям розрівнюється. Нічого не треба. Та й більш-менш вже продавить.
Диви, ти як маляр. Прям.
Секундомір, обов'язково секундомір. На перші 30 секунд приблизно. Та нормально там не висвічує. Приблизно буде нагрів. На такому, на доволі великому полум'ї, щоб прогріти воду, щоб не втрачати час. Бо ми будемо чекати так хвилин 5, щоб воно розігрілось. А так у нас буде 2,50, може, заварювання загальне.
Угу.
Ми зараз просто економимо час. Я знаю, що там 30 секунд не буде ще кава протікати.
А вона ще й фільтровий.
Так, і зробив найдрібніший.
Ну, його майже не видно, те полум'я.
І готуємо секундомір, щоб натиснути вчасно, коли почнеться потік. І щоб підкоригувати. Тому що цей пальник все-таки потужний. Треба або збоку ставити, або <laughs> вище тримати.
Піднімати, да, треба контролювати звісно.
Ну, інколи. Зараз я більш-менш поставив такий. Ось.
Пішло діло.
Ми натиснули. Що там спалився? Бачиш, пінка, пінка.
Дуже, да-да-да. Ну, вона свіжа.
Ну,
Дуже часто буває, що перші.
2 дні після обсмажки або день.
О, от часто буває, що от саме так воно починає текти, а буває так, що з пінки починає.
Дуже тоненька, подивіться.
Да.
15-20 секунд воно змикається. Ось. Або до колон доходить, точніше там.
Ну, мені здається, у нас буде більше 30 секунд, 35 буде.
Та ні, буде нормально. До 45 секунд спокійно можна.
Угу, окей.
А тепер можна навіть підвищити скоро. Що воно?
От зараз десь. Ти потушив. Олег.
Але нормально.
А, вона дійшла там все.
Ну, більш-менш, ще дай. Ще дотекти. У мене було попереднього разу, що... Бачите, скільки там ще?
Да.
То в мене було на 44 в попередньому відео, коли я сам знімав. І дивіться. Має бути десь 44, плюс-мінус.
46.
Плюс-мінус, я сказав.
Зараз покажу. О, 46. Ось така от темочка.
І зараз Артем буде дегустувати, коли він трохи холодне, але він може спочатку обжечься. Давай, давай, давай.
Я не буду пити. Ти хочеш, щоб я рота обпік?
Так, так. Давай, давай. Спеціально сказати, що вона не холодна. Пара ж іде.
Ні, вона гаряча. А що ти хотів від мене?
Це, ну, це сказати, що вона гаряча. Що з однопорційною можна отримати гарячу каву, не прогріваючи стакан, не прогріваючи зверху, там, не наливаючи окріп, як в коментарях пишуть. Що там, знаєш, гейзерка холодна, що?
Я завжди, я не поняв. А з якого переляку вона має бути холодна? Чи навіть тепла, вона гаряча?
Тому що гейзерна кавоварка, коли ми заварюємо швидко, вона, по-перше, тут не нагрівається, не передається тепло. По-друге, вона починає текти з 85 градусів, коли набирає. І тому вона, ну, сюди холодна, і там і 20 мл, знаєш. <laughs> Раз і холодно, в чашку прилив, взагалі cold brew вже.
Зрозуміло.
Ні, так ти скажи з смаком, що людям варто чи не варто. Це в балансі.
Дуже в балансі.
Що це? Що це, скажи?
Це. <clears throat> Ні, ну я формулюю в голові, то мені то смачно, просто треба, щоб пояснити, чому смачно. Вона як в балансі максимальному.
На це мем я зараз.
Ні, смачна, класна. Зараз я ще раз сьорбну вона.
Я поки відкрию мем.
Як то кажуть, в балансі округла. <laughs> Ні, офігенно.
Що пише вона?
Знаєте, єдиний мінус, що їй мало, чесно. Дуже смачно.
Так ти не добив. <laughs> Як тобі Пакамара?
Ну я ж тобі залишаю.
Як Пакамара?
Та яка покамара?
Та я думаю, МАРАГОДЖИП. МАРАГОДЖИП як?
Покамара. МАРАГОДЖИП топ. Чесно, його не було дуже давно. Це така рідкісна варіація арабіки, насправді. Ну, як відносно. Всі чули про нього, всі чули. Скоріше за все, всі куштували, скоріше за все. Але все одно от зараз його не часто де можна знайти і побачити, і випити. А його треба побачити. Якщо ви не бачили, то, ну, ви просто будете в шоці, наскільки воно велике зерно.
Там ще якісь смаки прикольні.
Але воно реально смачне, воно реально балансне, воно фруктове, солодке.
Яблуко, какао, цитрусові.
Да-да-да. Да, цитрусове яблуко отаке.
Написано.
Класна кава.
Ось мені якраз ось щось таке от какао.
Какао, да, 100%. У нас вона таке доволі світленько посмажене, і какао все одно відчувається, і, ну, від нього нікуди не втечеш.
Ну це прям рецепт. Я наварив вже скільки, але він вийшов просто ідеально.
Да і не треба.
З першого разу.
Топ. До речі, це при тому, що ми трошки зафакапили.
На 0,9 грама більше. Ні, то нормально, то взагалі все одно.
Ні, ми полум'я потушили.
Ні, то 5 секунд, там 10. Ні, нічого.
Да, дрібниці, дрібниці, да, згоден. Просто що офігенний рецепт, офігенна кава. Фільтри ми її пили.
Офігенно, тільки що буквально. Я реально кайфанув.
І після смак залишається.
Да, післясмак дуже приємний, до речі. Це ти класно помітив. Післясмак дуже приємний.
Тобто, я хотів в цьому рецепті якраз, що воно легко пити, не як ото, знаєш, інтенсивне щось і не хочеться пити навіть.
Угу.
От щоб хотілося пити, але при цьому, щоб насичено було, щоб, ну, напився.
Да.
Ось це воно, і після смак є.
Це не кава під сигаретку, це смачна офігенна кава, specialty 100%.
Ні, підійде теж.
Ні, підійде, ви кайфанете максимально, ну просто що. Це не тільки для цього. Ти будеш?
Я вже випив. Ну, я ж кажу, какао.
Ти вже випив?
Ну, дійсно є. Після смак я вже випив. Я думаю, варто стати спонсором каналу, щоб я міг більше рецептів створити. На 3, на 6 порцій. Люди просили, люди просили. Дякую, до зустрічі.